Отримавши визнання найвищої людини у США, цей українець знімався у кіно та брав участь у Євробаченні. Його ім'я Ігор Вовковинський. В Америці ж його називали ніжним гігантом з України. Ігор пишався тим, що він українець, та підтримував українських воїнів на Сході. А разом із цим усе життя відчував нестерпний біль у ногах, який супроводжував його захворювання. Ігор народився у місті Бар на Вінниччині вісімнадцятого вересня вісімдесят другого року. У дитинстві в нього розвинулася гіпофізарна пухлина, що призвела до невпинного зростання хлопчика. Щоб семирічний Ігор міг отримати лікування в клініці, його родина переїхала до США. З часом зріст хлопчика сягнув сто вісімдесят два сантиметри, а важив він понад дев'яносто кілограмів. Попри проблеми зі здоров'ям, Ігор намагався вести активне життя. Його часто бачили на прогулянках. Ігоря швидко оточували люди і жадали з ним спілкування. І справа була не тільки в його зрості. У спілкуванні Ігор виявлявся доброю людиною із почуттям гумору.
Мне кажется, что я живу в, в мире карликов.
Ігор набував усе більшої популярності в Америці, підтримував у передвиборчій кампанії Барака Обаму і став відомим як найбільший у прямому сенсі прихильник Обами. У дві тисячі десятому його було визнано найвищим жителем США, а зріст два метри тридцять п'ять сантиметрів зафіксовано в книзі рекордів Гіннеса. Ігоря покликали зніматися у кіно. Він зіграв у фільмах «Шоу доктора Оз» і «Позашлюбний тиждень». У дві тисячі дванадцятому році фірма «Рібок» подарувала йому три пари кросівок, кожна по двадцять п'ять тисяч доларів. Світова ж слава прийшла, коли Ігоря покликали виносити Злату Огнєвіч на сцену на конкурсі Євробачення дві тисячі тринадцятого року. Попри життя в США, Ігор не забував свого коріння і пишався тим, що він українець. І коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія напала на Україну, Ігор підтримував українських воїнів на Сході. Він міг продовжувати підтримувати Україну і сьогодні. Та хвороба серця не дала Ігорю прожити своє яскраве життя довго. Ігор Вовковинський помер двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року в лікарні. В останні години він символічно поласував українським київським тортом і запив американською фантою.